Я Базилюк Давид, позивний База, мені двадцять три роки, родом з Костополя Рівненської області. У сімнадцять років прийняв рішення служити на благо українському народові та вступити до лав Національної гвардії України. Був призначений на посаду кінолог у одній з частин Дніпра. Також проходив навчання у Німеччині. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, прийняв рішення йти у бойовий підрозділ. Так, у дві тисячі двадцять третьому році пройшов відповідну підготовку, я потрапив до лав Хартії та поїхав у зону бойових дій у Луганську область. Рідні спочатку не знали, що я на передовій. Зізнався батькам лише після того, як виїхав другий раз. Вони були шоковані, але все-таки підтримали моє рішення. У квітні дві тисячі двадцять четвертого разом з чотирма побратимами ми виїхали на позиції у Серебрянський ліс. Ми заїхали на територію сірої зони та потрапили під ворожий обстріл еф пі ві дрона. Я та водій отримали тяжкі поранення. Останнє, що я пам'ятаю, спитав, чи буду я жити. Через два-три дні я прийшов до тями у Дніпропетровській лікарні імені Мечникова. Там лікарі розповіли, що мене евакували бійці Азова, які надали мені необхідну допомогу. Унаслідок обстрілу я отримав забій кори головного мозку, через що у мене в голові стоїть пластина, та лишились ура-, уламки дрону. Також пошкодження лівого ока, нервова система та палець руки, який втратив свої функції. Упродовж року я проходив лікування, після чого у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року за станом здоров'я мене звільнили із лав Національної гвардії України. В цивільному житті я майбутнього не бачив, тож хотів повернутися на службу. Так, завдяки ветеранській спілці та соціальним мережам поліції Рівненщини я дізнався про програму ем ве ес щодо працевлаштування поранених та звільнених за станом здоров'я захисників. Будучи в минулому кінологом, я вирішив спробувати свої сили в поліції. Прийшовши на співбесіду, мене прийняли на роботу, і так я став працівником кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Рівненській області. До моїх функціональних обов'язків входить догляд за тваринами, зокрема, щоб собаки були нагодовані, мали достатню кількість води, були вичесані. Крім того, на спеціальному майданчику займаюся тренуванням собак. До цього входить загальний курс для контролю чотирьохлапих, проходження ними смуги перешкод для подолання собаки певних об'єктів. Така взаємодія з собаками допомагає мені подолати наслідки травм та покращити психологічний стан.
Моєю мотивацією для подальшого бажання працювати та реалізувати себе після поранення є підтримка рідних та близьких, а також можливість продовжити служити на благо українському народові та вигнати усіх окупантів з країни. Хочу звернутися до ветеранів, які отримали поранення на полі бою. Не здавайтеся та знайдіть собі сили для реалізації себе у суспільстві. А тим, хто наразі боронить нашу країну, зичу наснаги, відваги та мужності для знищення ворога.
Ветеранська політика в Національній поліції на сьогоднішній день є одним з основних аспектів нашої діяльності. Наше завдання не тільки працевлаштувати ветерана, але й забезпечити йому повний соціальний супровід, адже поранені захисники, як ніхто, потребують сьогодні нашої підтримки.